Трансформери. Енергон. Кікер та його команда кіберів вирушили до Централ Сіті. Добре. Він повернувся до роботи після об'єднання зі своєю родиною.
Кікере.
Але де ж Оптімус? Він десь у місті? Це дивно, його ніде немає.
Вертихвосте, що це таке?
Думаю, це суперенергон.
Тоді чому б нам не взяти трохи?
Так, Гальватрон не дізнається. Ну ж бо, як щодо маленького занурення? О ні, обманоїди в підземному храмі енергону. Вони захопили контроль над басейном суперенергону. А це означає, що Кікер та решта у небезпеці, у великій небезпеці. Команда Залізошкура. Треба вибиратися якомога швидше. Я упевнений, що ті двоє обманоїдів досі десь поблизу. О, ні! Швидше, руйнівнику. Дивно. Терікони? Що трапилось? Здається, вони змінилися. Скажи мені ще раз, шестистріле, чому я повинен тебе пощадити? Тому що, сер, тільки я можу відчинити енергонову мережу. Тільки ти? Що ж, вважаю, ти ще знадобишся в цій операції. Дякую, Гальватроне, дякую. Що за шум? Це терікони? Вертихвосте, що там відбувається? Гальватроне, я біля північних воріт, і, як ви бачите, терікони перетворилися на велетнів та збожеволіли.
Все вийшло з-під контролю. Їх так багато. Точна кількість 1, 2, 3. Що там йде після трьох? Скажімо так, їх дуже багато. І вони збожеволіли.
Я хочу знати, як це могло статися.
Ну, ми з Вертихвостом шукали суперенергон в енергоновому храмі.
Отже, ви з Вертихвостом пішли до храму та купалися в суперенергоні без мого дозволу. Ні, сер, ми б ніколи такого не зробили. Це все терікони. Ви ж знаєте, які вони правопорушники. Ми б спинили їх, якби змогли. Просто чудовиська якісь.
Ви хочете сказати, що терікони перетворилися на велетнів завдяки силі суперенергону?
Спинити їх негайно.
Це робота для Скорпінока. Терікони підкоряються йому.
Тоді скажи йому, нехай розбереться.
Мабуть, Оптімус у космопорті. Скорпінок вже прямує туди.
Сер, я знаю, як позбутися Оптімуса. Якщо дозволите, усе, що треба, це розпилити трохи енергонового газу навколо, і я гарантую вам, Оптімус та його команда розбіжаться, як комахи.
Оптімусе, ані сліду обманоїдів. Гарне місце для приземлення. Але всі залишайтесь на поготові. Звичайно, але поки їхня енергонова мережа не готова, нам немає про що хвилюватись. Я не був би таким впевненим, Суперіоне. Це Скорпінок. Добре, ми залишимось тут, але будемо готові до оборони. Скорпіноку! Так. Забудь про тих кіберів, вирушай до Централ Сіті негайно. Але як же Оптімус? Ти потрібен там, терікони там збожеволіли. Терікони? Тільки ти можеш контролювати теріконів. Це правда. Я скоро буду. Тепер ми проти них, Брутусе.
Інакше не може бути.
Думаєш, Оптімус зрозуміє, що не слід сваритися з нами? Покажемо йому, хто тут головний.
Ах ти, припини сміятися негайно. Отже, Гальватроне, здається, я тобі потрібен навіть більше, ніж ти усвідомлюєш. Знаєш, якщо ти міг би відчинити енергонову мережу самотужки, це була б уже інша історія, але, на жаль, ти не вмієш. Добре, що тобі треба? Я хочу, щоб ти вибачився переді мною. Що? І щоб пересвідчитися, що твоє вибачення щире? Буде добре, якщо ти схилиш голову. Ах ти! Що ти робиш, Зорекрику? Слухай, я не маю до тебе претензій. Будь ласка, не роби мені боляче. Зорекрику, бовдур, підіймайся. Я тобі не говорив робити це, підіймайся.
Я тут, щоб служити вам, і якщо це допоможе знищити кіберів, то мені не соромно вклонитися шестистрілу.
Ну, я думаю, якщо права рука Гальватрона стане на коліна переді мною, то цього буде достатньо. Врешті-решт, я не хочу проблем, я просто хочу знати, що мене цінують. Без образ, добре?
О, ні. Обманоїди знов випускають енергоновий газ. Треба йти всередину, там безпечно. Ось, ми можемо потрапити в командний центр через ті двері. Пішли. Кепські справи. Все, жаростріле. Звідси ми можемо дістатись до примуса.
Добре, Кікере, але давай будемо обережними. Ред та доктор Джонс ще не виходили. Отже, це може означати, що вони разом з обманоїдами.
Так, можливо, ти маєш рацію, але єдина можливість знайти їх – це за допомогою примуса. Арсі, ти готова?
Звісно, що так.
Добре, вирушаємо. Вперед!
Hey, Kicker!
Кікере!
Трансформуюсь.
Давай, Арсі, вогонь! Навіть не думай про це, кібере. Який слабкий постріл, ти промазала. Що відбувається?
Thanks, Primus.
Дякую, примусе.
Kicker!
Кікере, дякую, що розібрався з міражем, але я думаю, що в нас є більші проблеми.
Thanks for getting rid of Mirage, but I'm afraid we've got bigger problems.
Ти про що?
Primus is gonna need way more energon if he's gonna wake up.
Примусу знадобиться більше енергону, якщо він буде прокидатися. Справді?
That wasn't enough?
Цього було недостатньо?
Hey,
До речі, де мій батько?
where's my dad?
Oh, I think he went off on his own to get some help.
Він пішов по допомогу.
Дуже сподіваюся, що це працює. Маленький жук у системі може все зіпсувати. Я знаю, обманоїди не думають про людей так, як ми, але впевнений, цей маленький трюк вони ніколи не розгадають. Оптімус вже має бути всередині. Все, що мені треба, це знайти спосіб подати йому сигнал.
Behind a desk all day.
Кікер вважає, що я сиджу цілими днями за столом.
I can do There, that's it.
Бачив би він мене зараз. Я вмію все, Кікере.
That should stop
Вимикання завершено. Це повинно зупинити проникнення газу через повітряні труби з храму Енергону.
Will be here soon.
Теоретично, але кібери скоро прибудуть, принаймні я сподіваюся.
Оптімусе, я більше цього не витримаю. Ходімо всередину. Нам треба зарядитися, але ніякої гарантії, що там не буде ще більше енергонового газу. Що трапилось?
The gas!
Газ, він починає вивітрюватись. Добре, це наш шанс потрапити всередину.
Що ти робиш? Вмикай енергонову мережу.
Я намагаюся, сер, але є проблема. У чому річ, солдате? Головний комп'ютер чомусь не відповідає. Ти ж знаєш, як я ставлюся до невдач. Хтось, напевне, проник до системи та вимкнув трубопровід. Щоб увімкнути все знову, піде немало часу. Отже, знову невдача. Я так і думав, ти тільки говориш, але нічого не робиш. Тепер вибачайся. Давай, вибачайся, або тобі кінець. Шестистріле, ти згаяв багато часу. Гадаю, я все вирішив.
Відпусти його, Гальватроне.
Ти такий же, як і твій брат Шокобій. Ти нічого не робиш, лише проблеми створюєш. Ходімо.
Так, сер.
Не можна пускати сюди Оптімуса. Шестистріле, я зв'яжуся з тобою пізніше. Міраже, руйнівнику, вертихвосте, слухайте, я викликаю вас на поверхню негайно, будемо охороняти Кібертрон.
Терікони, зупиніться, повертайтесь до храму зараз же. Чого ви хочете? Що? Що? Намагаєтесь вибратись звідси? Я цього не дозволю. Я сказав зупинитися. Я наказую вам повернутися до храму та повернути енергон, щоб Гальватрон міг скористатися ним. Повертайтесь до храму. Чому вони мене не слухають?
Кібери справжні молодці.
Кібери справжні молодці.
Ворушіться, хлопці, поки не запізнились.
Кібери. Енергонова мережа вимкнена. Все, ми йдемо всередину. Так, покажемо їм. Щоб не сталося, не припиняй стріляти, аж поки Оптімус та інші не потраплять всередину командного центру.
Так.
Я радий, що ти на нашому боці, Суперіоне. Повір, головогруза, я теж дуже радий. Справді, з таким другом, як ти, з нами буде все гаразд.
Так, ось це мені більше до вподоби.
Покажемо їм знищити кіберів. Хочу подивитися, як ти спробуєш.
Родімусе.
Блукаче, то як, може, з'єднаємося?
Так, сер.
Родімус.
Блукач. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Ще одна є новина.
Ще одна є новина.
Скоро скінчиться війна. Загін, стій! Раз, два. Хто там? Це ж батько Кікера. Докторе Джонс, сюди. Це ти, Залізошкуре? Команда Залізошкура до ваших послуг, сер.
Не бігти та ховатися. Команда Залізошкура тепер з вами.
О Боже, що це? Терікони! Суперенергон зробив їх велетенськими. Не можу повірити. Гаразд, ми повинні захищати доктора Джонса і відступити до безпечного місця, поки не прибуде підкріплення. Ні, Залізошкура, на це немає часу. Якщо в тебе є енергон з собою, ти повинен відвести мене негайно до примуса. Ви хочете піти до примуса? Звісно, я розумію, але вам доведеться показувати дорогу. Звісно, без проблем. Трансформуюсь. Добре, докторе, покваптесь.
Ми залишимося, сер.
Ні, ви не залишитесь.
Ми впораємося з тими теріконами.
Так, але як же Скорпінок? Він набагато сильніший.
Ми теж сильні, в нас є гордість. Ми команда Залізошкура. Ми сильні. В нас є гордість. Ми команда Залізошкура. Ми сильні.
Стійте, поверніться. О, ні.
Здається, нам доведеться зробити невеличкий гак, Арсі. Думаю, Залізошкуру може знадобитися наша допомога.
Тоді я додам газу, Кікере.
Давай.
Кікере, потурбуйся про батька.
Тату, поквапся.
Трансформуюся. Кікере, забери свого батька звідси негайно, тут дуже небезпечно. Візьми енергон та йди до примуса. Я розберуся з теріконами та Скорпіноком.
Гаразд, друже. Щасти тобі, я буду чекати на тебе.
Величезні таргани.
Що?
Моя команда? Йому це так не минеться.
Трансформуюсь.
Скорпіноку, ти зайшов надто далеко і ти поплатишся за все, що накоїв.
Та невже? Ти вважаєш, що всі ці емоції нададуть тобі додаткової сили?
Я сильніший, ніж ти думаєш.
Ти достатньо слабкий, щоб дозволити своїм загиблим товаришам затьмарити розум. Це так зворушливо.
Тобі цього не зрозуміти, друзі додають сил, і коли ти на них нападаєш, це робить мене лише сильнішим. Я хочу битися ще завзятіше.
Гадаю, ти забагато часу проводиш з людьми. Ти розм'як. Послухай себе, ось-ось заплачеш.
Що ти сказав?
Твої друзі загинули, чому б тобі з цим не змиритися?
Ах ти.
Ти не переможеш цих велетенських теріконів. Навіть якщо тобі пощастить і ти пройдеш повз них, все одно на твоєму шляху ще я.
Так? Я з тобою розберуся, і мені не потрібна нічия допомога.
Тоді ти не дуже відрізняєшся від мене. Принаймні ти розумієш, що у бою можна покладатися лише на себе.
Це бій між нами двома, і цього разу ти програєш.
Що? Ні.
Ось що буває, якщо зв'язатися з командою Залізошкура.
Боляче.
Ця сила йде від них. Це вони її мені дали. Команда Залізошкура. Ви знову зі мною. Трансформуюсь. Тепер, коли в мене є суперенергон, я можу остаточно здихатися кіберів. Дім — найкраще місце.
Треба виманити його назовні. Цей коридор надто вузький, щоб битися. Я згоден. Ні. Що сталося? Не стійте, зараз з'явиться космічний портал, приготуватись. Але як же Кікер та решта?
Нарешті, Оптімусе, сьогодні все вирішиться. Якщо мені треба знищити увесь Кібертрон, щоб убити тебе, гаразд.
Трансформуюсь.
Кікере, я хотів дістатися Примуса швидко, але не настільки.
Тату, він цілий.
Примусу зараз дуже потрібен енергон. Трансформуюсь, трансформуюсь, трансформуюсь.
Трансформуюсь! Трансформуюсь!
Примусе, це тобі. Це енергон, заради якого моя команда, тобто мої друзі, так важко боролися. Бери та використай, як тобі треба. Бери. Сподіваюсь, він тобі допоможе. Мої друзі заради цього багато чим пожертвували.
Залізошкури, все буде гаразд. Обіцяю.
Дивіться, світло. Примус примножує енергію енергону. Примусе. Енергон. Дякую вам. Я б і сам не зміг краще спланувати. Усі головні кібери зібралися тут, тож знищити їх буде ще простіше. Гадаю, треба вам подякувати. Але це не в моєму характері.
Ти так просто нас не знищиш, крім нас є інші. Точно. Можеш думати, що ось так просто знищити нас. Але допоки існують обманоїди, буде сила, яка підніметься для боротьби з вами.
Прокляття, цей рік буде знову без відпустки. І що вище ви підніметесь, кібери, то більш боляче вам буде падати. Врешті-решт, у вас не залишиться волі до боротьби. І щойно це станеться, ви назавжди станете рабами, прислужниками обманоїдів.
Що таке? Схоже, ти розлютився, Оптімусе?
Омего величний, Примус прокинувся. Може вийти? Так, твоя іскра комбінації заряджена його енергією.
Тихо, лише я можу тут говорити.
Гальватроне, ти знаєш, що таке іскра комбінації?
Ні, звісно, ні. Я про таке ніколи не чув.
Щоб ти знав, з її допомогою кібери об'єднують свої сили. З'єднатися. Оптімус найкращий. Омега величний. З'єднуємось. З'єднання завершено.
Прокляття, Оптімусе!
О, ні, Гальватроне. Наступного разу, Оптімусе.
Я не можу чекати тут увесь день. Поки немає Гальватрона, у мене гарна нагода дізнатися, чому енергонова мережа не відповідала на мої команди. Так, треба дістатися системних файлів енергонової мережі. Що це? Схоже, хтось постарався. Це мені знадобиться, використаю для своєї вигоди. Ну, Гальватроне, гадаю, я тобі поки що буду потрібен.
Терікони, що ви робите? Якщо ви мене розумієте, востаннє повторюю, повертайтесь до енергонового храму. Ви повинні мені підкорятися. Я наказую вам повернутися до храму. Що це? Що ви зі мною зробили?
I think I understand why you feel so bad, but now is not the time.
Здається, я розумію, чому тобі погано, але зараз не час для цього.
Облиш його, лідером бути дуже важко. Залізошкур сьогодні багато чого навчився і виконав важливе завдання.
Ironhide, listen. Being the top guy isn't easy, but you did what you had to do.
Залізошкура, послухай, бути головним завжди нелегко, але ти зробив те, що мав зробити.
Protected my dad and showed you've got what it takes.
Ти захистив мого батька і довів, що здатен на це.
I see a bright future for us all.
Я бачу, що у всіх нас велике майбутнє, але його треба змусити настати.
You've got to make it happen. Everyone's depending on you, buddy.
Усі на тебе розраховують, друже.
I'm depending on you.
І я розраховую.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.